Мене лохи просто був у нас мінус.
Слухай, напевно, найбільше факап у двадцять другому році це був степн.
А чи може людина перебороти паніку, депресію, апатію, фому? Наскільки людей сьогодні в ринку переслідують ризики? Ідея високого прибутку окупності за шість днів засадила сюди людей. Єбать я лох. Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі. З тобою команда Cryptonit, я Dmytro Kraivskyi.
Я Дмитро Воробйов.
І наш другий подкаст на українському ринку. Ми хочемо зробити щось цікаве, щось унікальне, україномовні подкасти про криптовалюту. Ми записуємо для людей будь-якого віку, які цікавляться криптою, навіть на такому негативному ринку, де можна взагалі криптонам там, не знаю, там йти вішатись, типу, нема доходів, плакати, не знаю, багато чого, але ми все-таки на позитиві, тому що ми розуміємо, що рано чи пізно це все а, наш негативний досвід переросте в позитивний досвід і в великий, великий, великий прибуток, великий кеш.
Прибуток.
В даному ролику ми будемо говорити про...
Новорічний подкаст про те, який був дві тисячі двадцять другий рік.
Поговоримо про наші факапи, там, не знаю, сками і так далі.
Факапи.
Не тому, що ми хочемо поділитися, як багато ми втратили, а просто пояснити, показати, обіграти цю історію, там десь зачепити жарти, десь зачепити фому. І що ви їхали в автобусі, в машині, десь там, можливо, в літаку, десь там гуляли пішки, і слухали подкаст, накопичували досвід, набиралися досвіду і поугарали.
З такими думками, що як добре, що я не такий лох, як вони. <laughs>
<laughs> Мене лохи просто був у нас мінус. То що, Дімо, дивись, давай взагалі поговоримо про перший факап. Я запитаю тебе, який твій був факап найбільший у дві тисячі двадцять другому році?
Слухай, напевно, найбільше факап у двадцять другому році це був степн. Степн, а саме пули в бі ен бі, де в тебе окупність була за, грубо кажучи, чотири-шість днів, де ти міг залити свою десятку і через тиждень забрати двадцятку.
Да, така цікава історія була, зразу доповнюю. Математика нас не підводить. Ми вміли рахувати, ми такі порахували, блін, окупні шість днів. Я перший день не вірив, мені там Кент розказує схему про бізнес-ідеї, бізнес-модель. Я не вірив, не вірив, а потім кажу Дімону, кажу, давай щось, ну, подивимося, що, що того можна зробити. Дімон каже, ну, насправді математика не підводить, нам потрібно всього лише там чотири дня, щоб а, все реалізувати.
Там ну як почалось? Ми просто сіли в Анталії, це був ранок. Сідаємо, каже, пацани, треба порахувати. Типу, що, що, як виходить. Ми такі, окей, всі сідаємо, починаємо рахувати, починаємо розписувати всі теорії, типу, що там можна, як зайти, коли зайти, які кроси краще купити, типу, як краще мінтити. От, коротше, всі нюанси, типу, які були в степені. Все порахували, скинулись на спільний гаманець, от, це було в районі двадцяти, купили, коротше, кросівки, почали мінтити. Все змінтили там за два-чотири дня, там перші мінти, ще кроси виросли, о, зробили, коротше, ікс два до депозиту, вже там тисяч сорок на балансі. Ми думаємо, ого, прикол, типу, а що так можна?
Анкамонки випали.
Типу, ми ж нерозумні з Дімою, ми такі, ну якщо так легко заробилось, то можна заробити ще. От. І відповідно, що ми зробили? Правильно, почали реінвестувати.
Дореінвестувалися.
У нас, коротше, всі кінти, погоду, які були в моєму оточенні, не то, щоб там хтось збирав пули, а просто заходили в кросівки. Там в мене було два аккаунти в кросівок, в нього там було під п'ятнадцять кросівок. Інші, типу, потім ми ще разом зібралися. І я думаю, наскільки жадність, оцей е, ідея високого прибутку, окупності за шість днів засадила сюди людей. Люди йшли на бабки. Насправді, не контролюючи свою жадність, вони йшли, тому що окупні шість днів. Чи то людина, яка робить пул, чи то людина, яка залітає в пул, всіх оця ідея одурманила, тому що що може статись, навіть якщо кросівки повільно почнуть падати, вони ж не мали так впасти, типу, ну, просто оп, Китай виходить з ринку. Насправді це все спекуляція, ну так сталося. По факту найбільш твій факап степен.
Да, знаєш, я собі так навіть задаюсь питанням, що в мене там було там десять людей бігало в кросах, в мене там було два огромних аккаунта з анкамонками по дев'ять кросовок, ще, коротше, потім спільний пул на бі ен бі. Я так задумаюсь, що, типу, якщо в моменті то все продати, типу, коли я про це думав, то можна було забрати, типу, непоганий такий Мерседес Єшку з салону.
Міріно. Ну, а я пригадую.
Та такий, ну, знаєш, таку...
Ми там зайшли, зайшли в кроси, і там, наприклад, в мене було, а я закинув п'ятнашку, у мене вже на піку мої кроси оцінювалися шістдесят ка. Я там на OLX, у мене десь в архіві історій машину вибираю, думаю, так, ще степен, продам кроси, куплю тачку, та хрен там. Я, ми ще і зараз з пулами мінусі. Ну таке, а ну, ну буває, насправді, це негативний досвід як для нас, так і для людей, але, ну, типу, це є пули, які е, закинули цю роботу і залишили свої інвесторів, а ми з пулами продовжуємо працювати.
Буває.
Ну, вийдемо до нуля. Окей, другий факап. О, в мене факапу не було з Луною. Точніше, точніше, я Луну докупляв, але я на ю ес ті не втратив. У мене була така цікава історія, що я от е, дивлюсь, я, я вийшов з ринку з, з бітка по сорок вісім ка, зафіксував весь деп, я про це знімав ще ролик. Все, в мене є стейбл. Пофіг. У мене стейбл, в мене ферма майнінгова там працює, гроші приносять, коінліст, всі розлоки є, я можу спочатися спокійно. Я таки думаю, а ну перелию там процентів вісімдесят стейбла в ю ес ті і закину під двадцять процентів річних, тому що всі біржі, Binance, там, всі, всі топові біржі пропонували тобі стейбл ю ес ті під якісь там великі жирні проценти. То стоїть питання, чи настільки біржі неправильно проресерчили, перевірили Луну, ю ес ті самий токен, що допустили людям інвестувати ю ес ті в себе на платформах?
Напевно, це не було, типу, якби помилка. Це, ну, типу, так мало бути. Типу, хороші відсотки, і чого би не погодитись. Ну, типу, це ж плюс реклама для самих бірж.
А з іншої сторони, я собі так згадую, що був в Степені, там, і, коротше, ми ще зловили цей депресняк, що, так, що коротше, почав розпродати кроси. І я чомусь не думав переливатися в ю ес ті. От він мені, чесно, вселяв довір'я так само, як Дай. І я повністю вийшов в ю ес ді сі, от, закинувся на гаманець, все отримав. І в мене, коротше, оцей момент, коли пішло в час з Луною, я просто сидів повністю в ю ес ді сі, і я собі так думав про той Степен, думав, типу, як можна було краще вийти. І коли я, ну, типу, оце думав, то ю ес ді сі разом з Луною загнувся, я такий, о, клас.
А я не закинув ю ес ті. ю ес ті, та ю ес ті. Я не закинув, тому що в мене була прокрастинація, в мене там кінти позакидали під двадцять процентів. Я таки сижу, ну, давай, мені бракувало часу сісти, вивчити ю ес ті, вивчити екосистему Луни, вивчити, як працює їхній стейкінг. Я просто цю штуку відкладав. У мене в блокноті а, з дня в день я закинув ю ес ті закинути. Я закреслив, переписав на наступний день, місяць, другий. Я, ні, я нікуди не закину. Я по факту просто відкладаючи о, от ось цю місію, це завдання, я просто спас свій депозит. Точніше, там частину депозиту я спас. Ні, я весь спас, я не втратив.
Угу.
Але сам факт того, що можна було скаманутись, можна було втратити, і ти собі вдумайся, людина, яка вийшла з ринку, там різні типи писали свої статті, там додавали, ділилися власними думками, що вони вчасно вийшли з ринку з бітка по шістдесят, по п'ятдесят, по сорок, закинули в стейбл, в стейбл ю ес ті для того, щоб зберегти свій капітал. Вони хотіли спокійно зберегти, вони там одного ранку просинаються, ю ес ті втрачає відв'язкові долари, і все, це рект.
Слухай, знаєш, це навіть згадав таку історію. М, був чувак, е, в нього були, коротше, дуже жорсткі ферми на CoinList, щось там по півтора-дві тисячі аккаунтів, так само, як і на Huobi. От. І він, типу, за цю бичку, що була, в нього там попадало досить багато аккаунтів на Міну, на ай ем ікс, на Biconomy. І він, коротше, щось заробив в районі трьох мільйонів доларів. От. І він, коротше, щось, ну, не думав про обнал, ну, тобто, як розказується в історії. І він вирішив повністю зафіксувати все в ю ес ті і, е, та, також закинути, коротше, під стейкінг під двадцять відсотків річних, рахуй, з трьох мільйонів це виходить шістсот тисяч.
Це, це непогана ідея була би колись тоді, коли ти не, ти не знаєш, що воно може скаманути, ти бачиш можливість, ти такий, ага, ну давай я використаю цю можливість для того, щоб реалізувати свій прибуток. І людина навіть, не, навіть можливо, не зважувала ризики, а хто міг подумати, що стейбл скамане. Ти собі маєш, ну, знаю, там, за ящик там, ю ес долара.
Угу.
Опа, у тебе нема три ляма.
От ти знаєш, от, і от, м, про цю ситуацію, що чувак, коротше, закинув три мільйони під стейкінг.
Ну, чекай. Мусора. Технічна пауза, зараз повернемося.
Е, так от, е, виходить, цей чувача- чувак заробив три мільйони, і він закинув під стейкінг. І в чому суть, що він навіть не підозрював, що типу, U S T може скаманути. І поїхав вроді на відпочинок з дружиною на два тижні. М, Коротше, ну і забув на, на всю крипту, типу, взагалі ні за чим не слідкував. Приїжджає, і в нього вже не три ляма, а п'ятдесят тисяч доларів — це приблизно та сума, з якої він починав.
Красавчик. Ти думаєш, людина щось починає, все відновлює, від, накопичує, заробляє, потім все втрачає. Похожа історія десь була недавно в нас з тобою з біржею okex, а в еф ті екс Scam інші ком- компанії почали наганяти між собою FUD, а там Huobi а, нібито скам, ByBIT скам, Gate скам, всіх підозрюють, а ніхто не може підтвердити надход е, резерв, резерви коштів, чи в них типу, є забезпечена ліквідність. І Binance подає звіт, нібито вони підтвердили, та у нас до нього теж різні питання виникають, і після Binance другим, хто подає, okex.
Так, типу, що чисті по аудиту, що в них все гаразд.
І ми всі бабки продаємо на різних біржах, тому що вони були розкидані, і думаю, так, для того, щоб ну, не переводити на гарячі гаманці, я просто переведу поки що все на okex. Перевожу все на okex, в один момент ми просинаємося. okex, не працюють виводи. Їхній там хма... Нагадай.
Е, Це була проблема з хмарним сервісом від Alibaba. От, е, і виходить, що okex, ну, точніше, навіть не так розкажу. Зранку встаю е, і м, дивлюсь, коротше, okex, коротше, не працює. Типу, лімітки поставити не можна, типу, продати токени не можна, виводи води не працюють. Я такий: ого, приїхали, а що сталося? Е, заходжу, як завжди, в Twitter, на okex, дивлюсь, і в них там, типу, офіційний твіт, що от ми вже чотири години не працюємо, що у нас є проблеми з хмарним сервісом, типу, Alibaba зі сторони Китаю, типу, це підтверджує, типу, все good, не переживайте, максимум двадцять чотири години, і, типу, ваші кошти можна вивести.
Та за двадцять чотири, за двадцять чотири години людина може посивіти. Ти вдумайся, ти, ти зберігаєш свої гроші, та, у нас там щось на гарячих гаманцях, на холодних наших гаманцях вони так і застряли в тій Туреччині.
Так от,
А сам факт того, що ти зберігаєш гроші на нібито надійній біржі, хоча біржі не можна вважати надійними. І якщо би, наприклад, хтось втратив на Луні, хтось втратив в еф ті екс, хтось втратив там в Степні, а ми просто би, знаєш, догнали би всіх і втратили на okex. Ти вдумайся просто, наскільки людей сьогодні в ринку переслідують ризики.
навіть не так, знаєш, м, це, ну, типу, про- проблема в біржі, типу, з хмарними сервісами, це, типу, нормальна тема. В Binance також було в році вісімнадцятому чи сімнадцятому, що Binance не працював, типу, три доби. От, проблема вирішилась, типу, все гаразд.
Тоді, тоді, тоді не було такого фуду, я тебе переб'ю. Зараз тоді не було такого фуду, тоді е, бичка, та Binance нема, нема виводів. Окей, ну все, почекаємо, перебздимось, та тут скам того, скам того, скам того, фуд навколо Binance, і ти типу бачиш okex.
Та, і люди не можуть нормально реагувати.
І я сижу такий, там каже, за двадцять чотири години будуть працювати виводи. І ти такий, типу, блядь.
Навіть, знаєш, навіть не так.
Два, та я в...
Якщо ти себе можеш, типу, заспокоїти, та, типу, ти можеш холодно, з холодною головою, типу, оцінити ситуацію, та це ще була неділя, можна було напитися, Випити якийсь негроні і, або Old Fashion, від'їхати собі.
Напитися. Самогонку мінімум.
Та, то коли у тебе дзвонять кенти, в яких так само на очі цікавить, чи ж Дімон, ну, я капець, я там гроші тримаю, що робити, знаєш, вони ти наганяють паніку, наганяють, наганяють, і ти вже сам починаєш вірити в те, що ну все, це походу труба, що все, грошей нема.
І ми б верну... ну, ми б не вернулися, але це великий процент від нашого депу.
Ну та, нас би відкатили. От, ще згадав про такий чисто факап, от, це найбільший рект, ніж степн, ну не в плані грошей, а в плані емоцій, що, ем, коротше, як оце почала штука з ю ес ті, замовили ми, коротше, леджери, от, на, на компанію, коротше, їдуть вони з Франції, замовили в Туреччині.
Нас би відкатили.
От, так як я, типу, громадянства в Туреччині не мав, типу, я приїхав як турист, і замовив на себе. Виходить, замовив ці леджери, е, типу, їдуть вони через ді ейч ел, е, приїжджають, типу, пишуть, що, типу, що вони на митниці в Стамбулі, типу, все окей. Прозвонюємо леджер, каже, там ми відправили, все окей. Пішли на ді ейч ел, питаємося, що там, вони кажуть, ну, без громадянства ви не можете отримати посилку. Знаєте, мі-, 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 мінус три леджера, мінус шістсот доларів, думаєш, бляха, ну тільки замовив.
І мінус три леджера, мінус шістсот баксів. А якщо б, а якщо б вони тоді б приїхали, ми б гроші тримали на леджерах, а так як нас скаманули на три леджера, вони не приїхали, нас би могли ще біржі скаманути. Типа,
Вот. І тому в Туреччині леджер неможливо було замовити, тому що ти якби леджер не замовляв, тебе, ну, просто би вони лишалися на, на митниці, на ді ейч ел. І в чому була суть, щоб забрати ці леджери, ти мав заплатити в два рази більше, ніж ці леджери коштують.
ми, ми просто забили і тут, тут Варшаві.
Та, ми просто забили і тут купили.
У мене, коротше, був недавно рект, теж такий цікавий, пише мені людина, умовно кажучи, теплий контакт, не, не, дале, не близький друг і недалеко. Ну, я з нею особисто не бачився, але ми добре спілкувалися в соціальних, в соціальних мережах. Чувак мені там пише день, другий, третій, ми з ним спілкуємося, о різні теми обговорюємо. Настільки тепло до мене підійшли, і тут мені чувак пропонує темку. Думаю, якась там темка, там, круг, декілька тижнів, під управління, нібито гроші. Та я думаю, що закину і двадцятку. Закидає двадцятку і, і все. Я, я навіть історію далі продовжити не можу, тому що ні кента, Кент, типу, то є, але я його, типу, ну, не знаю, там було, він був нібито посередником, там така цікава історія була. І в мене мінус двадцятка. Я такий сижу, типу, на рівному місці. І Кента не звинуватиш, бо він посередник, він мене сконтактував з певною людиною. І ту людину хер знайдеш, бо він десь там в Німеччині. Я сижу такий,
Буває.
єбать я лох.
<laughs>
І я сижу от рект за ректом, скам за скамом. Воно так трошки заганяло депресію. Насправді, профітних тем теж було багато.
Але, скоріш за все, що за дві тисячі двадцять другий рік, ні, за, за половину двадцять другого року це більше як ноль.
Ну так, ми чисто відкатили все, що заробили на бичці.
Ми заробили, відкатили?
Ну та, ну майже.
Ні, не відкатили. Майже відкатили. Насправді, е, не дозаробили. Ми, точніше, неправильно зберегли або не дозберегли. Я не знаю, правильно це слово, слово сказати. Велика проблема людей, що усіх криптанів, хто на ринку, хтось заробив і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на першому циклі не зберегло. Вони, вони накоп-, вони, вони накопичили досвід, але вони не зберегли капітал.
Ну та, це досвід, це нормально.
І от зараз є важливий психологічний момент людей. А чи може людина перебороти паніку, депресію, апатію, фому? Тому що вона, якщо вона на бичці заробила і не зберегла, вона, ну, їй сумно. Якщо вона прийшла на кінець бички, вона втратила, їй сумно. Людина, яка зараз приходить, ну, доходів немає, їй сумно. І по факту ринок крипти сьогодні не такий перспективний і не такий актуальний, як би міг бути. І більшість людей просто приходить, ну, і все. Чи, чи будуть сили в людей перебороти внутрішні оці очікування, страх, паніку, не знаю. На це потрібен час. І взагалі сила втриматись на цьому ринку сьогодні і зараз. Перше, не то, щоб втриматись емоційно, ну, не то, щоб втриматись, стримати свій депозит, а ще й втриматись емоційно. Це два, це два різних, два, дві різних теми.
Угу.
І я пригадую, в мене більше таких ректів не було, у мене просто великі витрати були і невеликі доходи, і витрати були більші, ніж доходи, і воно так, насправді, ти і заробив багато, але тебе, ти оці, ти оцінюєш, твій, ти оцінюєш ніби твій деп, це пік усього своїх твоїх коштів, і відносно піку воно впало, воно відносно стартової інвестиції, тебе там великий плюс. І в мене їх таких ректів більше не пригадую.
Слухай, в мене ще був, коротше, в цьому році один такий жорсткий рект. Коротше, після степену, от, є капітал, думаю, окей, типу, з ним можна крутитися, він досить великий. Думаю, дай якусь, коротше, частину, от, під довірене управління.
Так як я.
Думаю, окей, ну, типу, що може статися? Типу, все через A P I ключі, все окей, типу, ну, все, все настроєно, все мені помогли. Все, чувак починає торгувати. Торгує, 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 торгує. Вроді навіть плюс є, думаю, окей, типу, все йде, типу, як мало бути. І відтоді, коротше, якось один день настає, і чувак заходить в позицію по Солані, в лонг.
Лонг.
Та думає, ну, знаєш, шорт, типу, якщо там робить два ікса, то незалежно від плеча, то я просто ліквідую.
<laughs>
Вот. А лонг, типу, ну, куди воно може впасти? До нуля, та? Відповідно, ти так чисто можеш змістити цю позицію і, ну, типу, тримати, триматися в позиції. Ну,
Поки Солана не відросте.
поки Солана не відросте. І так, зайшов він, коротше, в лонг, щось по сорок сім чи по сорок шість, якось так.
Mm.
Е, то я кажу, та окей, типу, він каже, ну от зараз майже буде ліквідація, от у нас там було по сорок два, каже, треба прийняти рішення. Я кажу, ну є таке рішення, як закритися. Він каже, ні, то взагалі не, не варіант, є, коротше, два рішення, або долити маржі, або, типу, до відкрити позицію.
І ми доливаємо маржу.
То я думаю, ні, ми ще не відкриваємо позицію. Я такий, ну, типу, зміщаю точку входу, думаю, ну ладно, типу, то він знає, типу, що робити, думаю, то окей.
А.
От, плюс ще на себе беру якусь певну відповідальність, тому що все-таки прийняв рішення. І думаю, окей, думаю, ну, Solana ж відросте, ну, має відрости.
Ну, я топовий блокчейн.
Топовий блокчейн, всі ен еф ті на ньому, там працює, працює з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, вихідний, як всіх християн.
Степи на ньому.
Так от, ем, починає біток укатуватись, Solana починає укатуватись, і треба знову приймати рішення. Відповідно, позицію ми вже не відкриваємо, і я просто заливаю маржі в шість разів більше, ніж, ніж є позиція, зміщаючи там ліквідацію до доларів дванадцять. То думаю, ну, дванадцять ж не буде, правда? Ну, який шанс того, що, ну, типу, при укатці ринку, там, коли біток по двадцять, ну, скільки має бути Solana? Ну, максимум там доларів двадцять п'ять, двадцять чотири, та.
Да.
Думаю, ну, що може статися? Так от, вона там, вона там вже майже відросла, типу, там, впродовж там трьох місяців.
Так от, дивлячись...
І типи мені кажуть, чувак, закривай позицію, там невеликий мінус, нахрен ти тре, то Solana. Я такий думаю, та ні, та я вже сижу в позиції три місяці, я що ж три місяці не посижу. І просто виходить новина, що еф ті екс скамиться, от, що в нього проблеми з виводом. І я тільки заходжу на Binance, і в мене просто оця, знаєте, смс-ка ця, ліквідація.
Margin call.
І я такий заходжу і розумію, що більшість, типу, мого фьючерсного депозиту, який віддавав, просто його тепер немає, він просто зрівнявся з нульом. От.
Вот, вот, вот ризики людей, які думають, що вони вміють торгувати. Ти на ринку там два з половиною роки, і ти, здавалось би, довірив, довірив довіреній людині гроші під управління і під торгівлю. Нема різниці, як, як та людина приймала рішення, але сам факт того, що е, стратегічно підхід був неправильним і типу, емоційно а, люди ловлять вигорання. І навіть люди, які там на ринку торгують там рік, два, три, не факт, що вони вміють торгувати. Вміння торгувати і торгую – це різні речі. Я теж торгую, але я не скажу, що ми там сильний скіл. Тому ректів дуже багато, питання, чи ви емоційно зможете прийняти цей мінус, зробити правильні висновки і ті висновки на наступному бичому циклі реалізувати. Тому що якщо у вас будуть висновки, ви будете розуміти, як заробити і як зберегти. Це є найважливіше. Подкаст вийшов трошки довгим, але ми хочемо вам подякувати за перегляд ролику та сказати, побажати вам новорічного настрою, тому що Новий рік сьогодні тридцяте. Подкаст вийде другого.
Так.
Ми вас вже, ну, вітаємо з прийдешнім, бо можемо побажати вам.
І давай цей запустимо конкурс на, на п'ятдесят доларів про те, яким ви бачите дві тисячі двадцять третій рік в крипті та чого чекаєте. За найкращий, найобширніший і найцікавіший коментар ми розіграємо п'ятдесят доларів серед вас.
А потім, а потім, у дві тисячі двадцять третьому році у нас буде розігратися дуже багато леджерів.
Да. Ну, або Trezor, або SafePal, що для вас буде цікавіше.
Добре, дякуємо. Тисніть лайк, ставте дзвіночок, а ми з вами прощаємося. Пока.